Мамо, пробач і мене не чекай. З цього часу сама нашла засівай. Полетіла у синє небо, як журавлі. Відірвалась небесна сотня від землі.
Зацвіли білі проліски вже за селом, заквічали могилу й прострелений шолом. Ти без досвіду був і боровся, як знав, барикаду душі ти від зла захищав.
Будуть трави у полі, і то не роса,
То твоєї землі материнська сльоза.
То не грім і не блискавка, навіть не гнів.
То молитва твоя за живих і чужих синів.
Моє серце обливається сльозами, коли дивлюсь на фотографії людей. Вони вже ніколи не будуть з нами, бо віддали життя за здійснення ідей. Ідея, що звільнити нашу Україну від посягнення катів, насильства, зла. Вона як мати в нас єдина, всім вистачає любові і добра. Хрещатик був у барикадах та руїнах, на кожнім кроці кров його синів. Вони загинули за вільну Україну, бо захищали дітей та матерів.
І не загинули вони, а відлетіли в небо, як ангел-голуб, що у вічність проводжав. Дорогою Христа пішли, як треба, який за всіх своє життя віддав, тож будем вічно ми їх пам'ятати. Хто за країну неньку положив життя, нехай помолиться сьогодні кожна мати за кожну душу, що пішла у майбуття.
Спасибі вам за кожну мить і хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ, країну від чорної ядучої чуми. Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим і загиблим, що не ховали ви від куль своє життя. Спасибі всім, хто був тут на Майдані, хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив. Спасибі серцем і душею. Я щиро це і палко говорю. Як крикнуть «Слава Україні! Навіки слава!» Я завжди скажу.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не Ти, мамко, буде.